Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про театр під час війни. Навпроти мене Ніна Захоженко, драматургиня, театральна діячка. Ніно, вітаю.
Доброго дня.
Ви авторка відомої вже в Україні не тільки п'єси «Я норм», яка вже була поставлена на кількох майданчиках в Україні поза її межами. І тут я процитую своїх київських колег, от що вони написали про п'єсу. Це п'єса про чотирьох українських підлітків на початку Великої війни. За короткий час облетіла чи не півсвіту від Нідерландів до Китаю. Ви точно знаєте мандри своєї власної п'єси. Вона поставлена тепер в Одесі силами юних акторів зі складу юнацької театральної школи. Розкажіть, як вона так шалено розповсюдилася менше ніж за рік, власне, під час, ну, від часу великого вторгнення?
Власне, український театр дуже швидко почав реагувати на події вторгнення, і це сталося здебільшого через те, що багато українських режисерок, вони поїхали, евакуювались, і замість того, щоб сидіти, вони почали стукати в усі двері європейських театрів та інших і просити майданчики для того, щоб розповісти про Україну. І перші такі запити на актуальні тексти, на якісь рефлексії, вони були саме з Європи, за кордону. В Нідерландах київська режисерка Яна Гудзенко, вона разом з Запорізьким театром ВІ, вони вперше якби попросили цей текст і зробили там читання. Також є такий проект Worldwide Drama Reading. Він об'єднав українських драматургів, і в його рамках вже більше 200 читань театралізованих пройшло по всьому світу. І мої тексти туди також потрапили, і саме таким чином просто небайдужі театри от з Гонконгу, зі Швеції, з Нью-Йорку. Насправді я навіть не знаю, <laughs> немає переліку всіх цих міст, де читали, обговорювали, збирали донати.
за допомогою цих текстів.
А як це відбувалося? Це були переклади? Чи українською читали?
Це переклади, здебільшого англійською. Перші переклади ми робили своїми силами, потім оцей проєкт, що я вже називала, Джон Фрідман його керує ним, і він допоміг перекласти дуже багато українських коротких текстів. І не
Самостійно робив це? Чи профінансував?
Він багато чого перекладає сам, і також я так розумію, що там є кілька ще людей, які особисто вкладаються в цей проєкт, ну просто таким чином допомагаючи. В Гонконзі вони... Ой, боюсь збрехати, не китайською, може китайською. Одним словом, перекладали вже з англійської. Тобто десь зараз Я норм хочуть ставити кілька режисерок у Німеччині з підлітками, і вони перекладають німецькою. Тобто всі, хто що можуть, роблять, передають з рук в руки. Шведською перекладав Королівський шведський театр. Вони взяли, знайшли українського перекладача і з української перекладали.
А ви не побоювалися у процесі перекладів? Зрозуміло, що ви не можете знати стільки мов і оцінити якість перекладу. Але ж все ж таки побоювання, можливо, були, що певні сенси будуть втрачатися, бо є наш національний український колорит в тексті. Навіть сама назва «Я норм», от зараз я трішечки так підвисла, думаю, як це перекласти англійською, щонайменше і найперше, так, щоб було зрозуміло, про що йдеться. Бо якщо перекладати «I am normal», то я нормальний. Але йдеться ж не про це.
Насправді, це вся ця діяльність здебільшого робилась навесні, влітку 22-го року. І тоді за якісь дрібні сенси не так про це йшлося. У мене зараз є цієї п'єси кілька перекладів. Хтось перекладає I'm ok, хтось перекладає I'm fine. Польською вона існує Jestem ok і у мене споко. Тобто є варіанти, і також це та п'єса, яку насправді дуже часто трошки змінюють актори на майданчику, змінюють різні режисери, які її беруть, тому що в неї такий трошки специфічна форма, це переписка дітей в чаті, і Коли її переносять на сцену, її переносять дуже по-різному. Я намагаюсь мінімально втручатись в цей процес, тому що я розумію, що якби зерно, воно залишається. Вже коли йдеться про якісь постановки, то так, я спілкуюсь з перекладачами, спілкуюсь з режисерами, вони іноді питають думки, і я можу повпливати, іноді я не можу повпливати, але саме в рамках читань і такої діяльності в різних країнах тут важливіше саме оця емпатія до того, що стається в Україні, і вона завжди працює.
Угу.
А нюанси вже менш...
А втручалася в одеську постановку? Щось там казали? Ні, тут так не треба. Або навпаки.
Ні, ні. Режисер надіслав мені шматочок з репетиції. Я зрозуміла, що зміни будуть, що вони змінюють, але ну, я, по-перше, довіряю, і мені здається, що це діти-підлітки, які пережили дуже схожі історії, і вони мають право це зробити під себе, вони мають право розказати це так, як їм ближче. І от зараз ми спілкувалися, там, наприклад, є сцена перелік речей для евакуації. Дівчинка збирає свій евакуаційний рюкзак. І ця сцена на кожній виставі вона різна, тому що вона додумує, дописує цей список, вона змінює мій список. І ну, мені подобається цей момент, що вона привласнює цю роль і вона вносить свою індивідуальність, свої якісь деталі, при тому не змінюючи, якби, знову ж таки, зерно залишається.
Там є один момент, а він з одного боку дещо смішний, з іншого боку він розчулює, коли одна дівчинка, яка поїхала за кордон, у тій дівчинці, яка залишилася у Бучі, просить, щоб вона, якщо буде виїжджати, закинула якусь косметику для очей.
Угу.
Так, і з одного боку смішно, тому що ну навіщо тобі там це? Невже ти не можеш купити за кордоном у Франції, да? Вона, здається, була в Німеччині.
В Німеччині, так.
Ти не можеш там купити, з іншого боку, ти розумієш, наскільки оця прірва між тим, хто вже у безпеці за кордоном, і тим, хто ще під обстрілами в Бучі перебуває. Тобто трагедія ося через цю косметику, вона просто прокладається лінією. Я пропоную зараз подивитися невеличкий фрагмент саме з одеської вистави, і саме з вашої, бо там було у нас 5 історій, так, в виставі юнаків.
Угу.
Ваша була першою, вона так і називається «Я норм», збережну назву. Давайте подивимося.
Ракети на Київ, на Львів, на Харків, на Краматорськ, на Запоріжжя, на Херсон та на Одесу!
Ліза написала, але не на Бучу. Ніколи не чула, щоб вони хотіли захопити Бучу. Даша написала, та вони навіть не знають про існування Бучі.
Сусіди роблять ноги! Хто тікає, той зрадник!
Слухай, а ти з цим впораєшся?
З усім? Звичайно. Та тут все просто. Тобі треба просто взяти це в руки, підійти і просто прицілитись в одне конкретне місце. Там, де у танка кріпиться дуло. Просто прицілься. Прицілься, кидаєш туди, херак! І всім капець.
Саша написав: на 12-й день ми виїхали по зеленому коридору. Я хотів тебе забрати, але не знав, де шукати. Я дуже за тебе хвилююсь. Будь ласка, напиши мені, як ти? Даша написала. Я норм.
А поки буде битва за Азов і Буч, за Дніпро і круч, за Ірпінь, який ти муч, за вокзалом квітуч.
Як ви сказали, що це, власне, чат-переписка чотирьох підлітків. Здається, в якийсь момент, що це просто документальна п'єса. Ви насправді десь побачили такий чат, або ви говорили з підлітками і питали, може, скріни якісь з їх переписок. Чи це ну, максимально уявна робота?
Насправді це досить художня робота. Це досить художня. Інша справа, що ми всі писали ці слова. Я особисто отримала, не знаю, штук 100 цих «як ти», і разів 100 відповіла «я норм», кожен раз відчуваючи, що мені щось шкрябає, коли я це пишу, але зрештою я жива, мій будинок стоїть, значить я норм. Тому вони просто впізнавані, тому що це діалоги, які всі ми вели, і здебільшого саме в цих чатах, тому що було неможливо цілий день там сидіти на телефоні і всім передзвонювати. Є кілька якихось прототипів, якихось історій про підлітків саме, але мені здається, знаєте, цю виставу також дуже особисто сприймають і дорослі. Мені здається, що в ситуації шоку від перших днів війни ми всі поводили себе максимально наївно, максималістично, І робили багато дурниць, і робили багато надзвичайних речей. І я дуже рада, що діти, які це читають, вони також сприймають це, ну, особисто, і вони не бачать в цьому фальші, тому що все ж таки я писала трошечки з дистанції, я писала про себе. В першому варіанті тексту головної героїні не було імені, там була я, яка говорить. Тобто, ну, це більше про мене.
Про дітей і підлітків, які в якийсь момент стали дорослими насправді, а дорослі стали дітьми.
Угу.
У продовження вашої думки, так сталося, що в перші дні повномасштабного вторгнення я опинилася на кордоні. Паланка – це пункт пропуску, через який максимально виїжджали люди, переселенці і зі Сходу, і з півдня, який вже у той момент майже був окупований. І я застала там таку картину, де хлопчик років, напевно, 13 вмовляв маму, мама ридала, плакала, у неї була істерика. Це були черги по 7, по 10, по 12 годин на кордоні, було холодно, йшов сніг. І вона ридала і просила хлопця, як дитина свого сина, поїхала додому назад. Я дуже тебе прошу, поїхала додому. А він, як такий вже чоловік, нібито він її батько, він сказав: мам, ми витримаємо, все буде нормально, заспокойся, зараз принесу тобі води.
Угу.
Чи бачили ви такі картини от в своєму оточенні? І наскільки фатальним насправді є перетворення дітей у дорослих?
Ви знаєте, тут так.
Складна тема, я так розумію.
Складно відповісти, тому що я бачила дітей, які навпаки дуже важко переживали від'їзд, які переживали це як зраду, які дуже хотіли бути в Україні і які не погоджувались з думкою батьків. Але я особисто в ті дні приймала багато рішень, які також не були моїми, які були продиктовані моїми родичами, моєю сім'єю, там ці всі інструкції, які нам видавали політики, що нам робити, як нам чинити. Тобто Ми всі були під пресингом, ми всі робили те, що ми мали робити, а підлітки в цьому всьому були під подвійним пресингом, тому що одне не їхнє рішення, те, що почалась війна, а інше не їхнє рішення, те, що вирішили їхні батьки, та кожен вбудований в цю систему сім'ї, і як сім'я чинить, так і ти мусиш. І разом з тим було величезне бажання робити щось, робити коктейлі, чинити спротив, робити якісь бездумні часто вчинки, які, ну, здебільшого це стосується саме дорослих, які там виходили на танки, які робили коктейлі, які виходили на мітинги. Але сам порив це робити, він, мені здається, дуже таким підлітковим і дуже ну, максималістським, так.
Ви досліджували, спостерігали долю, можливо, конкретних людей, а можливо, так узагальнено у Бучі. Люди повернулися туди частково, Буча відновлюється. Ваші герої, вони, скоріш за все, якщо уявляти продовження п'єси, так? Вони повернулися до Бучі?
Що я хочу сказати, що це історія не зовсім про Бучу, не про ту Бучу, яку ми маємо в своїй голові зараз, коли ми кажемо це слово. Я до війни писала комедії. І коли я зрозуміла, що мені треба зафіксувати свій стан, те, що я бачу навколо, я зрозуміла, що я не можу, я не хочу писати про якісь найстрашніші речі. В цій п'єсі немає про розстріли, немає, ну, немає росіян, немає прямого конфлікту. І разом з тим, коли я це читала, я розуміла, що якби війна залишається, ну, поза кадром тексту. Тому вийшло про Бучу, тому що коли ми кажемо Буча, ми одразу собі уявляємо, ми одразу розуміємо, що було за вікном цих дітей. Та? Щоб воно було присутнє, це найстрашніше. Але разом з тим не показувати це на сцені, не ретравмувати глядача.
Таким чином з'явилась Буча, хоча я жила поруч з Бучою, я знаю трошки ті місця, там є якісь, ну, топографічні речі, але зрештою мені дуже подобається, що в кожному місті, де ставлять цю виставу в Україні, її привласнюють. І харківська вистава, вона не про Бучу, вона про Харків. Ну, хоча там є це слово, але знову ж таки люди свої якісь емоції. В Одесі, як я вже казала, діти привносять також свої історії, вони трошки інтерпретують, вони переживають свій досвід. Тому чи повернулись герої? Хтось так, хтось ні. Історія про те, як ми роз'єднались. На відео були ці слова «хто тікає, той зрадник», як раптом ці діти, які ще вчора були друзями, як вони розсварились, як вони поділились на тих, хто поїхав і тих, хто залишився, тих, хто повернеться і не повернеться, тих, хто загинув з різних причин.
І ті, хто покохав один одного. Тобто посеред цієї трагедії стається ще й історія кохання там.
Так. Так. Ну, <laughs> і це найважливіше, так, те, що життя, воно вирує в найскладніших умовах, найскладніших якихось обставинах, раптом пробивається, тому що, знову ж таки, тому що вони молоді, і життя відбувається, і відбувається дорослішання, і відбувається якийсь досвід, який вони зможуть пережити. Ті, хто зможуть пережити, тому що один з героїв там відкритий фінал, але очевидно, що він не пережив цієї окупації.
Трішки здавалося, коли я дивилася виставу, що автор, я про таке уособлення автора, тобто це і ви, і режисер-постановник, і діти, які брали участь активно в постановці. Автор нібито засуджує тих, хто виїжджає за кордон, або не за кордон, просто, ну, біжить з міста, так? І героїзує тих, хто залишається. Так, вони насправді на це заслуговують, бо вони під обстрілами залишаються і ще мають надію, що вони зможуть з допомогою, наприклад, коктейлів Молотова захистити рідне місто. І оця противага, чи є баланс, чи так, ну, це просто здалося?
Для мене дуже важливо було зафіксувати конфлікти. Тобто не робити ідеальну картинку, ну, власне, конфлікт п'єси, як я вже казала, між дітьми, які розділились, які інакше дивляться на цю ситуацію. І мені здається, що цей конфлікт реалістичний. Ну, дуже багато зараз справді є цих сварок.
Мого авторського голосу немає в тому, хто з них правий. Я можу особисто сказати, що мені дуже болить трагедія тієї дівчинки, яка виїхала. Тим паче, що це не вона вирішила, це за неї вирішили. І ті смішні речі, от ви вже казали про ту туш, для мене це не дистанція, з якої вона дивиться, для мене це її дуже особиста річ, якої їй не вистачає, за якою вона сумує, за якоюсь дрібницею. І вона там просить подружку приїхати до неї, а герої, які залишились, вони вже інакше сприймають, вони вже її відштовхують. І так само головний герой, який, власне, гине в цій боротьбі, для мене він не є однозначним, тому що через нього головна героїня, вона відкидає пропозиції евакуації, і вона також залишається і переживає те, що могла б не пережити. Тобто він, і навіть їхнє кохання, воно її додатково травмує. Тобто мені б хотілося, щоб цей текст був нейтральним і кожен для себе міг розставити акценти. Разом з тим я розумію, що особливо, коли цю п'єсу беруть в постановку в Україні, в містах, які пережили непросту якусь історію боротьби, часто і актори, і режисери підсилюють цю героїчну позицію і роблять трошки смішнішою історію біженки. Тому що для них це важливо, ну, і вони це так відчувають, тому що вони також втратили деяких друзів, які поїхали не зі своєї волі, але це болить.
Це правда, це правдиві історії нашого життя, так воно і є.
Так. І тому в Україні ця історія от трошечки так сприймається з засудженням, але, ну, знову ж таки, це не моя позиція. Я дуже сподіваюся, що кожен, хто бачить це, він починає про це думати. Чи правильно я роблю, коли я засуджую, чи правильно роблять актори на сцені, тому що актори на сцені, вони не мають виголошувати лише правильні думки. Вони виголошують свої думки, з якими я можу не погоджуватись. І потім якось змінювати свою позицію.
Перед нами постане велика проблема, вона вже постає. Я не так просто спитала про один із меседжів в виставі. Люди повертаються і будуть продовжувати повертатися. Я дуже сподіваюся, що максимум українців за кордону повернеться додому і буде піднімати цю країну. І тоді виникне протистояння вже реалістичне, не театральне, між тими, хто залишався, І він буде вважати себе героєм, бо він не поїхав. І тим, хто буде повертатися. Ну, будемо дивитися, можливо, ваша п'єса стане насправді таким міні-тренажером емоційним для того, щоб кожна людина для себе розставила точки, як вона це буде сприймати. Наостанок я хочу вас питати, я маю процитувати вас, ваш пост від березня. Ви написали таке: бо якщо завтра апокаліпсис, я хочу зустріти його в театрі, як людина театру. Я справді вірю в його силу і магію, і всі такі наївні речі. Ви досі вірите в театр?
Так. Я дуже вірю в театр. Я зараз живу у Львові, і початок війни я зустріла у Львові, тому у мене не було такого великого страху зустрічі з військовими чи потрапляння в якісь реальні бойові дії. Тому тут також я не можу говорити до вашого попереднього питання від імені людей, які, наприклад, пережили окупацію. Я розумію, що навіть мій досвід з їхнім відрізняється. Але один з найголовніших моїх страхів тоді було, перший – це втратити дім, а другий – це втратити професію. Тому що якщо я поїду, ну, була така можливість, і я справді з сім'єю виїжджала на якийсь час, і це розуміння того, що ти можеш там залишитись, але навряд чи ти будеш там працювати в театрі. Тому що як молода драматургиня, яка ще не має достатньо постановок і так далі, ти не... Ну, ти маєш обрати якийсь інший шлях. І я думаю, що те, що робив і робить український театр зараз, те, як він видозмінюється, те, як він працює на різних фронтах. Тобто і з темою війни, і з темою національної спадщини, якоїсь культурної, і як психотерапевтична практика. Це надзвичайно цікаво, надзвичайно потужно. І це те, що реально змінює світ, змінює глядача. Тому я дуже рада бути дотичною до цих процесів саме в Україні. Вони для мене важливіші, ніж те, що відбувається за кордоном, всі ці читання.
Але дуже здорово, що ви даєте свої твори за кордон, і голос України театральний там також чують. Я вам дякую за це. Я дякую, що ви сьогодні до нас завітали. Хай живе український театр.
Дякую.
Ніна Захоженко, драматургиня і театральна діячка, була сьогодні гостею нашої студії. Я дякую вам, що ви провели ці півгодини з нами разом. Ходіть до театру обов'язково. В Одесі неймовірні постановки робляться в кількох українських театрах. Я, звісно, завжди рекомендую український театр імені Василька, найулюбленіший. І нехай це вас підживлює, бо нам треба бути у тонусі і в ресурсі для того, щоб продовжувати боротьбу і щоб нарешті перемогти. Дякую, що були з нами.